Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас 10 жовтня і я збираю перець Крусадер. Я збираю його абсолютно весь, лишаю на кущі лише ті, які не досягли потрібних розмірів. Чому я їх лишаю? Тому що інформацію, за якою я цікавилась, то ось ці зелені перці мають ще достигнути, коли лежать. Тому ті, які не досягли хоча б якоїсь стиглості, тобто чи біологічної, чи технічної стиглості, звісно, що вони не долежать до потрібної кольору, там взагалі не наберуть. Вони тонкостінні, вони починають в'янути, тому я їх поки що лишаю. Чому я вирішила збирати перці взагалі? Тому що на завтра в нас обіцяють дощ, завтра в нас п'ятниця, і починаючи десь з ночі, недільної ночі, можливо, вже буде близько 5 градусів, і температура навіть буде понижатися до 3 і навіть 2 градусів. Якщо в нас передають на ніч 2-3 градуси, це означає, що вночі точно будуть короткочасні приморозки. Тому ось такі навіть там недовготривалі приморозки повністю покладуть весь врожай, який ще є. Тому вирішено ось так збирати перчик. В нас його, я нагадаю, небагато. Взагалі я саджала його лише 500 кущиків. Ну, в мене було 500 насінин. Звісно, що всі вони не проросли, а деякі кущики загинули, тому, ну, не знаю, можливо, я думаю, що кущів до 400, можливо, десь є. Можливо, 450. Ось так. Є ось такий гарний, вже повністю червоний, повністю стиглий перець. І за інформацією, якщо його класти з зеленим, то зелений буде швидше достигати. Але якщо потрібно трішечки притримати, щоб перець достигав довше, ну, наприклад, відтермінувати або там навіть для себе, для їжі, то рекомендують не класти взагалі стиглих, і якщо якісь із них достигають, його одразу переселяти в <laughs> інше житло, надавати йому. Тому наразі я складаю і червоний, і зелений. Ну, тут, наприклад, в ящику взагалі немає червоного. Обов'язково я дивлюся, щоб не було ніяких перців з хворобами. Ви знаєте, що в нас з цим перцем цього року не дружно. Ми не подружилися з ним, чи він з нами. Є ось таке, але зараз таких не дуже багато. Бачите, ось я зібрала поки що 3 ящики.
Із них ось такі всього невеличкий ящичок, але звісно, що я ті, що вже занадто, то я їх викидаю там на місці, не несу навіть сюди. Це таке, що ще буде в мене в переробку. Ось, якщо бачите, на перці трішки, але його можна буде... Ну, ось такий, напевно, я вже не буду в переробку пускати, але поки принесла, хай поки що лежить. Ось такі справи з перцем. Покажу, скільки в нас його вийде, скільки в мене вийде зібрати його, тому що я думаю, що буде багато. І хотіла ще вам показати, скільки в мене з одного куща, але пізніше трішечки я зважу і покажу, який він може давати врожай. І це дійсно вражає, його врожайність. Тому чекайте, дивіться далі. Перець зібраний. Ось так він складений. Тут частково баклажани і перець. Перцю у мене вийшло 22 ящички, але вони не повні. Ось так, я, бачите, складала, щоб ось тут був проміжок. Тому що коли ставиш ящик на ящичок, ось тут прогинається серединка, і вони починають давити один одного. Тому ми накладаємо неповні їх, щоб вони не давили один одного, так як їм ще лежати і лежати. Що хотіла сказати. Бачите, ми приготували місце, тому що в нас вранці, вночі був дуже великий туман, вранці туман, і зараз температура не настільки велика, аби просохло. І ми сюди будемо возити, складати баклажан, щоб він просихав, тому що вчорашній в нас в ящиках, і він сухий повністю. А ось той, який ми будемо вести сьогодні, збираємо, ми будемо висипати, досушуватися, а потім вже будемо його перебирати і складати в ящички. І хотіла показати по результатам. Приблизно я прикинула так по ящичкам, з ось всіх моїх кущів з одного рядка в мене вийшло 180 кілограмів. Це не умовно, а це так на око. Тому що точно я не скажу, я не зважувала кожен, я так зважила один, плюс-мінус відняла там, приблизно в середньому взяла, що так десь буде в ящичку. Вийшло, якщо так прикинути, то десь врожайність в мене саме пів кіла з куща. Тому що були кущі, на яких абсолютно не було жодного плода, а були такі, де, ну, наприклад, два. І певну кількість ще я лишила. Збирала я, бачите, в основному великі. Ну, бувало такі, але не думаю, що з них щось буде гарне. Але дивіться, дуже перець взагалі мені сподобався. Якщо відняти те, що дуже багато викинулося з вершинною гнилю, то загалом перець дуже гарний. Він такий крупний і, ну, скажімо так, досить привабливий.
Але все рівно я дивлюся, що він такий трішки вологий, треба буде його досушувати. Особливо той, який стояв ось так верхній, де було ось так відкрита, то туди сів туман. Та ті, що нижче, там сухо, вони повністю сухі. Треба буде понакривати їх ящичками або накинути якимось простирадлом. І тут навіть ось ці нічні заморозки в приміщенні їм будуть не страшні тут. І зараз хочу вам показати, у нас був такий еталонний кущ, який був, ну, дуже гарний, <laughs> скажімо так. І ми на нього, ну, якби на нього орієнтуватися, то це було б взагалі чудово. Так, зараз підемо, я вам його хочу зважити, показати. На ньому було аж 9 плодів. Ну, в общем, ходімо, побачимо. Так, ось така кількість. Це з одного куща. І бачите, весь перець такий прям красень. Я його хочу зважити. По-перше, давайте я вам покажу. Ну, цей, бачите, він вже підгнив, будемо в їжу його споживати, але зважити все рівно. Так, ось дивіться, на вагах нулі. Важимо 300 грамів рівно. Давайте ще якийсь прикинемо. 244, 45, від вітру трішки коливаються ваги. 260. Тобто на цьому кущі, ну це, можливо, найменший, і він все рівно 236 грамів. Ні, ось цей, напевно, найменший. Так, 180. Тобто, в принципі, дуже непоганий також з дефектом. Так, зараз я спробую зважити. От якби прямо еталонно були всі кущі такі, то вага з одного куща була би просто неймовірна. Тобто, о, як класно стають вони. 9 штук. Так, всі 9 виставлено. Дивіться, 2 кілограми 220 грамів. Вага з одного куща. Тобто було би дуже непогано, якби 2 кілограми давав кущ. А ціна такого перцю дуже висока. Це кубовидний, він найдорожчий перець іде. І, в принципі, він дуже непоганий. Так як це в мене гібрид, я б не мала би збирати з нього насіння, але то ж буду не я, якщо я не спробую. Я обов'язково зберу з нього насіння і обов'язково посаджу на наступний рік. І ще хочу показати, що в мене ще лишилося. Так, і ще маю ось це.
Це те, що <laughs> я буду перероблю, в переробку в мене піде на лечо. Лечо ми дуже любимо. І ось такий, бачите, перчик гарний, але з дефектом, з гниллю. Ось тут також почав уже підгнивати, але нічого, ми його зріжемо. І ось навіть насіння можна зібрати саме з таких, він вже дозрівший. І це вже він, знаєте, від чого? Від того, що він перезрів. Він висів перезрівшим на кущі і вже почав підгнивати. Тут теж десь є ось такі ось гарні перці, ті, що йдуть в переробку. Але знаєте, що я зловила себе на думці вчора, коли збирала ось цей перець, відкладала, що в їжу ми, хоч ми вирощуємо овочі, але в їжу ми споживаємо лише погане. Тобто перець з підгнившим, значить, буде нам в їжу. А томати десь також там з вершиною гнилі, або десь такі нетоварні, все, будуть на сік, або, ну, звісно, що на закваску не йдуть, але на сік нам йдуть. Баклажанчик перебираю також десь якийсь з гниллю, значить, буде в їжу мені, або на консервацію, або на аджику, або на ікру з баклажана. Тобто дуже часто чомусь так виходить, що ми вживаємо саме те, яке непривабливе, або якесь трішечки підпорчене, або не товарного вигляду негарного. <laughs> Чи у всіх так, чи тільки в мене так. Ось бачите, як щось на ньому якісь є дефекти, все, значить, це буде нам, будемо споживати. Якісь я покладу, якісь, наприклад, ось цей, він, бачите, має таку плямку з трішечки, ось це весь дефект, який в нього є. Але я його не стала класти в загальні ось туди, тому що, ну, щоб він, по-перше, не розносив ось цю хворобу по інших перцях, а по-друге, якщо в мене не буде часу все це передивитися, він може там почати гнити і також перелетіти на інше. Я думаю, що там і так попалися десь якісь, де щось прогледів, тому що вчора я збирала аж до темноти, вже по такому дуже-дуже сірому збирала я, тому, можливо, десь щось і пропустила. Треба буде обов'язково передивлятися ще. Так, ось такі справи з перцем у мене вийшли. Тут десь за вагою кілограм, напевно, до 15 в мене вийшло відхода, тому що він такий досить важкенький перчик. Але ось це весь відход, який є на сьогодні. Тобто я не рахую той відход, який в нас був протягом літа, той, який я викидала одразу ще маленьким з куща. Тому, не знаю, якщо вважати от прямо на сьогодні, то не скажу, що шикарний в нас результат ми маємо, але і не пусто. Тобто, в принципі, перець мені подобається. Якщо відкинути ось ту вершинну гниль і схильність до неї на нашому ґрунті, то, в принципі, перець мені подобається. Чи буду я пробувати ще? Звичайно, буду пробувати іншу. Хочу в наступному році спробувати капію обов'язково і білозірку посадити також.
Обов'язково. Ну і своє насіння я також посажу саме з цього перцю. Мені навіть цікаво дуже, але от як говорять агрономи, що F1 означає, що є батько і мати, і вони різних сортів поєднані в один спільний для покращення якостей, властивостей. Але якщо збирати з нього насіння, то це вже буде, наприклад, ось це в мене зараз виростила F1. Тобто це означає, що попередні були батько і мати, їх схрестили і виростили насіння для ось цього мого врожаю. Я його посадила ось того насіння F1. Ось це насіння, яке зберу я, це вже буде F2. Тобто це означає, що це вже буде друге покоління. Якщо я зберу з того насіння вже насіння, то буде F3, третє покоління. І чому не рекомендую? Тому що в наступних поколіннях плоди, насіння починає розкладатися, ну, типа як назад розходитися, і воно вже втрачає ось ці якості. Тобто вони вже можуть бути не такі за формою, або не такі там окрас, наприклад, не такий. Але це не означає, що вони розкладуться в перший же рік посадки. Тобто в наступному році, в принципі, вони можуть виглядати точно так же. І, ну, деякі агрономи навіть, ну, не те, щоб рекомендують, але кажуть, що, в принципі, 3-4 роки можна збирати ось це насіння після гібриду F1. Тобто не сортове, а саме гібридне насіння. Тому ось так, звісно, що можуть деякі якості втрачатися, наприклад, там вони можуть бути менш стійкими до хвороб якихось. Ось тому рекомендують, звісно, що якщо ви займаєтеся вже професійно і продаєте, тому рекомендують купувати щоразу насіння нове, професійне, якісне. Але мені здається, що в мене було трішечки перезапилення, тому що не всі за формою відповідали саме ось цьому кубовидному. Є перці, які були перцевидної форми, і прям цілий кущ такий. Тобто в мене вони не могли переопилитися, тому що це залежить від насіння. В мене переопилені будуть лише на наступний рік, так як в мене вони росли біля гострого перцю, ось там можуть бути вже переопилені, вони можуть попадатися з гостротою навіть. Тому на цей рік сусіди не впливають на цей рік посадки. Тому переопилене було насіння те, яке ми саме купували. Ось такі справи, ось такий врожай перцю Крусадер. До нових зустрічей!